У Полтавському художньому музеї «Галерея мистецтв» імені Миколи Ярошенка відкрилася виставка відомого українського художника-карикатуриста, письменника та графіка Володимира Казаневського. Експозиція під назвою «Сеанс сміхотерапії» присвячена 75-річному ювілею митця, який доєднався до події онлайн.
Я вас дуже люблю. Мені це дуже приємно, тому що в цій галереї був розпочатий такий всеукраїнський фестиваль, як Карлюка. Це найвідоміший і найпрестижніший фестиваль. Я бажаю всім полтавчанам щастя.
Завдяки унікальному стилю та гострому погляду на суспільні події Володимир Казаневський здобув понад 90 гран-прі та 500 нагород на міжнародних конкурсах карикатури у майже 60 країнах. Особливе визнання автор отримав за роботи про війну в Україні, говорить директорка Полтавського художнього музею «Галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Володимира Казанєвського і його сина В'ячеслава зв'язок з Володимиром Казанєвським з Києва він, використовуючи оці засоби такі стриманого графічного малюнку, власне, лінія, колір, він вміє доторкнутися до найглибинніших струн людської душі. Він іще є і таким дуже великим патріотом, і отак він сам говорить, з тих пір, як почалася війна, я нічого не міг робити, я малював карикатури на тему війни.
Але для цієї ювілейної виставки підібрали карикатури суто позитивні, які діють як арт-терапія.
Ми з ним домовилися, що він відбере ті малюнки, які є гумористичними, для того, щоб люди могли морально відпочити. Ми говоримо, що мистецтво – це зброя, але мистецтво – це і ліки.
У кожній карикатурі не лише сатира, а й думки художника, говорить колега Володимира Казаневського, засновник міжнародного фестивалю «Карлюка» Михайло Шлафер.
Творчеством познайомились. Я очень люблю його творчість і хочу сказати, що не тільки карикатура знамениті. У нього думки, це головне, що він доносить їх до глядача.
Карикатурист Володимир Казаневський має дві спеціальності – художник преси та космічна радіофізика. Завдяки йому міжнародний фестиваль «Карлюка» вийшов на космічні орбіти, додає директор Полтавського музею авіації і космонавтики Андрій Пушкарев.
Ну, це найбільш відомий, я думаю, що карикатурист сучасної України. Ну, регулярно публікують форзаці його. В нашому музеї авіації і космонавтики велика кількість його персональних виставок була проведена на космічну тематику. Також завдяки модерації пана Володимира проходять міжнародні кожного року, міжнародна вже традиційна виставка в межах Карлюки, «Карлюка в космосі». І сьогодні ми даруємо пану Володимиру таку от адресу специфічну авторства нашого відомого фотохудожника Ігоря Лотиша з побажаннями космічних звершень, натхнення.
В експозиції 87 робіт. Переглянути їх можна до кінця вересня на першому поверсі музею.